Любі підписники, ви часто питаєте в мене, як можна зі мною приватно поспілкуватись. Кажу вам, що для початку треба підписатися. Інстаграм, Ютуб, телеграм-канали Волхва Юкрейн, Волхва Укр, Ютуб, Ольга Берлінська, Волхва України. Звертайте увагу, в мене багато тисяч підписників. Далі, яка ціна того всього? Благодарність є і буде по можливості. Але так як я є платником податків офіційним, тому в мене йде IBAN номер. Там іде спершу 5 нулів, тоді 4 нуля. Ви звернете увагу, да, щоб ви нарахували, я вам кажу, 5 нулів і 4 нуля. І достатньо легкий номер. І там буде написано Ольга Берлінська. Коли мета чого саме, ви пишете «Благодарність Олі». І ми з вами спілкуємось. Якщо я прошу фотографію, фотографія має бути без фільтрів. Мені головне очі і лице, не фігура. З Богом, любі мої. Амінь.